З-під Авдіївки поступають повідомлення, що наші підкидують туди підкріплення, шукають нові шляхи постачання боєприпасів. Ну і у міських боях, вірніше у боях серед розвалин того, що було колись містом, продовжують тримати, стримувати навалу переважаючих сил противника. От у мене не стільки думка є з цього приводу, скільки запитання до військових блогерів, військових коментаторів, військових спеціалістів взагалі. Чи доцільно це утримання Авдіївки, як це було вже в інших містах у нас, Бахмут, в першу чергу, за будь-яку ціну? Є повідомлення, не знаю, чи правда, чи неправда, що укріплення позаду наших ніхто не будує. Вони не були збудовані за 2 роки широкомасштабної агресії Рашки під час всіх цих боїв попередніх. І зараз їх, ну, говорять, що не будують. Може, неправда? Так в чому сенс оцього стримування океану, цієї величезної стихії навали ворога руками? Ну, я розумію, що можна якийсь час стримувати цю стихію руками, якщо немає іншого виходу, поки там десь за спиною в тебе будується бетонна плотина. Да? Ми будуємо плотину, тримаємо з усіх сил, як на плакаті польському, здається, коли Пілсудський радянську навалу стримував, море оцих от зеків радянських в військовій формі повзуть, і польські солдати, серед яких було багато українців, тримають з усіх сил, і плакат «Всі на поміч» був підписаний. Ну от можна отак от тримати нелюдськими зусиллями, якщо знаєш, що ось-ось там добудують укріплення, і ми за ці укріплення сховаємось і перестанемо своїми тілами відбивати ворожі снаряди. Ну якщо укріплення не будуються, так в чому сенс оцього тримання? Що ми хочемо? Ми хочемо безкінечно туди підкидати в топку наших солдатів. Я не розумію. Якщо зараз підуть великі втрати, То чи розуміє президент, от передайте йому, хто з ним там спілкується, що ці ж всі втрати, не дай Боже, якісь оточення, потрапляння в полон значних кількостей наших бійців, це ж все ударить по його рейтингу. Тепер персонально по його. Тут уже на Залужного списати не можна буде. І на Сирського теж не можна, бо не Сирський тепер керує. Всі знають. А всі знають, що керує Зеленський. Ну, так може негайно почати ззаді за нашими бійцями всім миром, неймовірними зусиллями, неймовірними коштами, які тільки є в державі, будувати укріплення, щоб ті бійці, які зараз тримають фронт з останніх сил, і ті кращі підрозділи, які підкидаються під Авдіївку, щоб вони не дарма, принаймні, тримали, щоб вони знали <clears throat> і мали якесь уявлення, що їм простояти місяць і далі буде легше, далі вони перейдуть у бункер. Бо інакше рано чи пізно буде катастрофа. І та катастрофа, безумовно, ударить по рейтингу глави держави.